Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, район Богунії, е, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Площадочку видно з дороги, і з одної, і з другої дороги видно площадочку. Розташування дуже гарне. Орієнтири ви всі знаєте, телефони на сайті. Заходимо в Житомир Міні-Агро і все вам е, показує, висвітлюється, все, все можна побачити. Пройдемося зараз по площадочці бистренько, тому що морозний деньок, мороз, холодно, але ми працюємо для вас і раді вас. Так, Шифен триста п'ятдесят Елька з примусовою навіскою чотири плюс один на ресорах, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина. От такий тракторець є в наявності. Соліс п'ятдесят. Соліс п'ятдесят без кабіни в наявності. Прошка, кондиціонер, синхронна коробка в наявності. п'ятсот четвертий. Ловол обичний в наявності без кондиціонера. Ловол п'ятсот четвертий, кондиціонер, е, примусова навіска в наявності. триста п'ятдесят четвертий плюс комунальне господарство есть. триста п'ятдесят четвертий Хмельниччина есть. двісті сорок четвертий Ловол есть. Е, акційна Джима чотириста четверта есть. Екстра з кабіною Соліс двадцять шість есть. Вузька база е, есть. Екстра розширена база без кабіни є. Соліс двадцять шість плюс з боковими кулісами з дугою є. Акційні Куботи Янмари. Так, Кубота джі ті три з фрезою на складі чотири циліндри. Кубота двісті сорок п'ять зет ел один двісті сорок п'ять Кубота з фрезою на складі. двісті п'ята Кубота ел один двісті п'ять Кубота з фрезою на складі. Янмарчик еф двадцять трьохциліндровий на складі. Так, Булатик п'ятдесятий чекає відвантаження.
чотириста четвертий Донфен. Є чотириста четвертий Донфен. Є реверс двісті сорок четвертий Джима. Є п'ятсот четверта Джима. Є двісті сорок четверта Джима. дев'ять і п'ять резина. Є Донфен двісті сорок четвертий люкс. Є чотириста четверта Еска з примусовою з мотогодинами дванадцять і чотири на двадцять чотири, сім і п'ять на шістнадцять передні колеса і задні дванадцять і чотири на двадцять чотири примусова навіска, мотогодини, чотирьохциліндровий юдешовський двигун є. джі ді п'ятсот четвертий ар, двадцять вісім колеса реверс, ка ем, КМовський двигун, передній двадцятий є. Булати двісті сорок чекає на Романів. Булат дев'ять і п'ять, КМовський двигун, бокова куліса, чотири плюс один, рівна підлога, усилена підножка, дев'ять і п'ять на двадцять чотири є. одинадцять і два на двадцять чотири, ка ем триста вісімдесят п'ять, рівна підлога, бокова куліса. Е, є два інша насоси, гідроусилитель руля є на складі, ось вони стоять, булатики дуже в гарному стані. Будь ласка, вибирайте собі прошка з рівною підлогою, також на складі, в кожну хату по булату. Бачите, керівництво йде на зустріч, цінова політика змінена. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, купуйте, вибирайте собі сільськогосподарську техніку, сільськогосподарське обладнання. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок матері і дитини, е, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Тракторна площадка. Ось наша площадочка. Будь ласка, її видно з дороги. Всім гарного дня, до зустрічі. Чекаю вас на площадці. Дякую.